Всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі і ласкаво прошу в нове відео, не дивлячись на те, що воно почалося трішки раніше, але я з вами привітаюся, тому ласкаво прошу в новий влог, в нове відео. Коротше, сьогодні у нас неділя, і я вирішила зняти таке відео в стилі Sunday Reset. Є такі відео на американському YouTube, і я теж знімаю таке відео. І сьогодні неділя в мене така буде дуже помірна, дуже така легка, з мінімум таких справ. У мене сьогодні немає ніяких справ по роботі, немає ніяких планів. Також мені не потрібно нікуди їхати, тому просто для мене неділя сьогодні дуже така відпочивальна, дуже така помірна, дуже легка. Отже, заварюйте чай, беріть якісь смаколики, і це відео буде для вас цікавим і таким затишним. До речі, в мене тут водичка, я не люблю починати свій день з кави, чаю чи якихось там смузі, протеїнових коктейлей. Це не про мене, от просто водичка, максимум водичка і все. Так само і з їжею я не можу прокинутися і щось відразу їсти. Мені не хочеться цього, тому я десь снідаю ближче до 12-ї. До речі, я вже сходила в душ, помила волосся і хочу вам розповісти про той шампунь, який я купувала на iHerb. Я вам показувала його в минулому відео, в минулому влозі. Це шампунь від Daeng Gi Meo Ri для жирного волосся. У мене жирне волосся, і взагалі, коли я його купувала, я трохи, так скептично відносилася. Я не сильно вірила, що він буде працювати, але яке ж моє було здивування, коли десь на п'яте-шосте миття я помітила різницю, що моє волосся не так жирніє і довше залишається чистим. Перший раз, коли я помила ним волосся, Ви знаєте, я трохи здивувалася, що, виявляється, є різниця між, наприклад, цим шампунем і тим бюджетним, яким я користувалася, тому що помітно додалося блиску волоссю, воно так простіше стало розчесуватися, менше заплутуватися, і я думала, якби з цим повинен справлятися тільки кондиціонер, але ні, шампунь теж, виявляється, має значення. Тому прямо після першого застосування я помітила різницю, і ця різниця, те, що додалося більше блиску, більше такої гладкості, воно стало більш таким гладеньким, і легше воно розчісується і менше заплутується. Але потім вже десь на четверте, на третє миття я помітила те, що моє волосся почало менше жирніти. Якщо, наприклад, коли я користувалася своїм минулим шампунем, мені вистачало десь чистоти мого волосся на 1,5 дні, то зараз ця чистота волосся зберігається аж до 2 днів. І тепер в мене якби питання, чому я не купувала його раніше, а ігнорувала той факт, що дійсно може щось виправити ситуацію. І тепер, прям коли я помітила різницю, я його буду купувати знову і знову. І якщо я вже почала ділитися відгуками з минулої розпаковки, то про цю умивалку дуже скажу швидко. Це умивалка від Міші, теж показувала в минулому відео, і вона мені не сподобалася. Вона мені сушить, дуже, причому сушить мою шкіру. Ну окей, не дуже, але сушить мою шкіру, і це відчутно. І ще один момент, який мені в ній не подобається, те, що вона не просто сушить мою шкіру, а от з'являється оцей ефект скрипу, як наче вона прям дуже сильно очищена, і це якби для мене не ок. Ну, тобто вона починає якось, ну, я не скажу, що вона скрипить, але ну, ви зрозуміли оцей ефект, коли прям до скрипу. Але друга пінка від Pyunkang Yul, оця малютка, вона мені якраз дуже сподобалася. Єдине, що є питання по запаху, на запах це як звичайне мило, і навіть трошки там десь господарського мила є, але це єдиний такий маленький недолік, який в ній є. Вона не сушить шкіру, не викликає висипань, шкіра після неї гладенька, я потім наношу тонер, потім крем наношу, і все мені дуже подобається. От прям на рівні з Heimish, а то, можливо, навіть і трохи краще. Мені дуже подобалася пінка від Heimish моя, вона вже закінчилася. Тепер в мене є ця малютка, а ця велика пінка мені не подобається, і я не знаю, що робити, не хочу нею користуватися, ну, просто не тягнеться в мене до неї рука, тому шкода дуже, що купила велику версію, а цю маленьку. Треба було краще навпаки робити.
До речі, я найближчим часом планую ще знімати відео по масажу гуаша, не дивлячись на те, що це не популярна тема на моєму каналі, але я не буду зупинятися. По-перше, тому що масаж гуаша дійсно дає результат, він дійсно ефективний. А по-друге, те, що контенту по масажу гуаша українською мовою його не так багато. Тому, якщо ви цікавитеся цією темою, робите масаж гуаша чи плануєте робити, то в мене є такі відео, буде десь підсказка тут або тут, <laughs> я ще не зорієнтувалася, але просто на моєму каналі є такі відео і можете потім переходити і на них. До спорту я готова і займаюся я майже кожен день, в ідеалі взагалі б займатися кожен день, але ну, лінь перемагає. Як не крути, іноді лінь перемагає, <laughs> тому але все ж таки намагаюся займатися кожен день. І кожен день у мене це така невелика, але активність десь по 10, 15, іноді 20 хвилин. Іноді, коли в мене є натхнення, я займаюся йогою по 40 хвилин, там по 50, але це дуже рідко відбувається, хоча мені від неї потім, після того, як я от позаймалася, мені від неї так кайфово, але чомусь отакий мозок, що все одно, не дивлячись на те, що класно, після неї все одно мене, ну, коротше, не можу себе змусити.
Обрала я сьогодні для себе пілатес і займаюся я по ось цій ось дівчинці Памела Рейф. В неї дуже багато тренувань, в основному по 15-10 хвилин, є і 20 хвилин, але їх менше. Тому для мене це саме те, що я хочу, і в неї дуже багато тренувань, знову ж таки, тому, я думаю, знайдеться для кожного щось.
Ну що, тепер час для сніданку, і це не авокадо-тости, це буде боул по-українськи. А чому по-українськи? Тому що буде гречка замість рису. Мені дуже подобається поєднання авокадо, крем-сиру і гречки. Це дуже смачно. Також дуже смачно Також дуже смачно з фетою. В мене сьогодні крем-сир, але ви, якщо будете готувати, то спробуйте з фетою, теж дуже смачно. Тому я зараз ставлю варитися гречку і буду все нарізати. Я тут допиваю свій чай після сніданку. І те, що мені потрібно зробити, у мене взагалі сьогодні небагато справ і планів, все ж таки неділя, але мені потрібно закинути речі в пралку, це обов'язково. Поки є світло, потрібно цим користуватися. І також, коли знімала відео, побачила своє брудне дзеркало. І я така, ну, я перезнімати не буду це. Треба цю ситуацію виправити, тому ще протру своє дзеркало, також ще косметичне дзеркало потрібно протерти. І обов'язково помити пензлики і спонжики, тому що взагалі в ідеалі їх мити кожен день. В ідеальному житті їх потрібно мити кожен день, але в мене не ідеальне життя, тому хоча б раз в тиждень буде для мене ідеально. Просто буде для мене просто класно, якщо я буду їх мити раз в тиждень. В принципі, вчора їх не помила, тому <laughs> переходить ця справа на сьогодні.
Окей, тепер переходжу я до планування. Я не можу сказати, що я багато часу приділяю плануванню, якщо порівнювати, наприклад, з іншими людьми, я бачу, що вони там використовують різні програми, така як, наприклад, Notion чи ще якісь інші програми для планування. В мене все значно простіше, я просто не хочу приділяти цьому багато часу, але все ж таки я не нехтую плануванням, тому що бачу, як воно класно працює. Саме тоді, коли продуктивність на мінімумі і потрібно себе збирати докупи, то тоді воно дуже класно в мене працює і також ще працює в тому плані, що деякі речі я просто можу забувати. От я згадала щось, подумала про це і потім нова думка, нова якась подія, я забула те, що я хотіла. І от в саме такому контексті мені планування дуже і дуже допомагає. Я використовую просто свій звичайний блокнот, він у мене ось такий яскравий. І як я планую, я пишу саме на тиждень. Все, що я хочу зробити, все, що я думала зробити, все, що в мене там збережено в телефоні, якісь відео, ідеї. Також це якісь побутові речі, які я дуже часто, знаєте, так, згадала, що потрібно це зробити, потім нова думка, і я забула те, що потрібно мені робити, і це все отак, знаєте, по колу. А планування саме надає тобі можливість не забувати те, що ти хотів робити, тому що неможливо тримати все в голові. Краще тримати це все додатково ще в блокноті, на папері. Ось в цьому плані планування мені дуже допомагає те, що я пишу ті речі, які, наприклад, спала думка мені зробити, і я відразу там записую, десь собі занотовую там на телефоні чи ще десь, і потім вже це все перевіряю і записую просто це все на папері. Тобто з таким плануванням мені дуже просто, легко і, ви знаєте, доволі таки продуктивно, тому що немає такого супер навантаження, а є ось такий перелік справ, які потрібно зробити, і я на протязі тижня це все спокійно так якось виконую і не заганяю себе в рамки якісь. Я вже переробила всі свої справи, в принципі, в мене їх було сьогодні не так багато, все ж таки неділя, і переробила всі свої справи і вирішила, запропонувала своєму хлопцю, щоб пройтися на спортивний майданчик, пограти в, знаєте що?
Пограти в бадмінтон. Так, ми в цьому році ще не грали. До речі, взагалі в цьому році не було ніякої спортивної активності на вулиці, хоча якби є можливість така. І тому вирішили сьогодні відкрити сезон спортивних активностей на вулиці і почали з нашого улюбленого бадмінтону. Особисто сьогодні ще такий вітер, ну, в принципі, він трохи є, але грати можна. Тому зараз будемо вже насолоджуватися сонцем, приймати сонячні ванни і грати.
Some souls, some meant to be together forever. 'Cause no matter how hard we try, we'll just live inside of a lie. Some days are bad while others are better, but nothing can save us now. The clock's ticking, the time run out. Let go of the questions, hold on to the lessons we'll take away from this. But give me just one last kiss and let me make one more wish. I wish that I could show you.
Ми добряче так пограли в бадмінтон і добряче так зголодніли. Тому буде зараз швидка вечеря, гречка, та, що залишилася зі сніданку, і курицю. Курицю буду готувати, це в мене філешка, я вже її порізала, одна філешка і куриця в паніровці буде, або, як ще називають, стріпсо. Тобто зараз це все, мені здається, хвилин 20 і вечеря буде готова. Отже, супер легка і швидка паніровка. Для неї я використовую ось такі звичайні сухарі. Також я використовую для кольору паприку. Паприки я прям не шкодую. Перемішаю це все, ще трохи додаю. І також ще додаю червоний перець. Я люблю погостріше, якраз всі спеції в мене вже закінчилися. Ось така виходить паніровка. І також додаю сюди сіль. Курицю окремо я солити не буду. Все, паніровка в нас готова. І вбиваю одне яйце. Не виходить в мене одною рукою вбити його. Паніровка вгадала просто ідеально. І тепер ставимо в духовку десь хвилин на 20, а то може і на 17, на 180 градусів. Але давайте тут буде трохи магії. Та-дам! 20 хвилин і вечеря готова. Так, знаю, не супер оригінально, але смачно, просто і швидко. Ось така в нас вечеря. Тому всім, хто вечеряє, або снідає, або обідає, смачного.
Ну що ж, неділя підходить до свого завершення, я вже тут переодягнулася, вмилася і буду наносити зараз ось таку медову маску від I'm from. У мене якраз є десь години-півтори до сну, тому, в принципі, можна її наносити, її взагалі від 10 хвилин до години максимум. Я десь якраз і тримаю десь до години, щоб так, знаєте, по максимуму ефекту було, тому буду зараз наносити. Обожнюю, коли так спокійно і по-домашньому проходить неділя. От чомусь саме неділя в мене асоціюється тільки з таким, знаєте, сімейним, домашнім часом проведення. Я буду змивати цю маску в душі, тому що вона, ну, скажімо так, не швидко змивається. Потрібно прям додати водички побільше, щоб її змити, тому зазвичай я це роблю тільки в душі. Взагалі обожнюю цю маску. Це була любов не з першого погляду, але все ж таки вона сталася. І ви знаєте, шкіра після неї прям вау, яка ніжна, вау, яка оксамитова на дотик, і зволожена, і дуже добре живить мою шкіру ця маска, що після неї я просто наношу дуже-дуже легенький такий кремчик, скажімо так, денний кремчик, так, начебто всюди нанесла, тепер десь хвилин 50-40, поки, коротше, мені не набридне. Отже, на цьому я буду завершувати це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Коли ви пишете коментарі, це щось неймовірне. Тому я вам дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.